Відбувся реліз патчу десять два для актуального WoW під назвою Guardians of the Dream, котрий приніс нам нову зону смарагдового сну з молодим світовим деревом Амірдрасіл. Це вже яке, четверте світове дерево? В Shadowlands його щедро удобрили душами нічних ельфів, але злюка Фірак разом з друїдами полум'я хоче захопити дерево для своїх злих планів. Питаєте, навіщо? Ну бо треба ж комусь бути фінальним босом доповнення. Але сьогодні я хотів би поговорити не про це, адже нова зона, рейд, світові активності і gear up і так очікувалися. Та набагато цікавіше дослідити деталі, котрі супроводжують новий патч, і їх тут багатенько. Стосуються вони як покращення інтерфейсу, нових талантів драгонрайдінгу, так і зміни отриманні та прокачці предметів екіпірування. Почнемо з порталів. Оскільки літати до основного порталу у Смарагдовий сон довго, адже він доволі далеко від місцевої столиці, Блізи надали нам маленький, зручніший і ближчий портальчик. Відкривається він після проходження завдання Emerald Welcome на самому початку сюжету патчу та знаходиться в смарагдовому анклаві Вальдракена і перенесе нас в центральний табір під Амірдрасілом. Ще одна зручна особливість додана у дерева талантів. Якщо раніше ви хотіли змінити талант, котрий знаходився вгорі дерева, то ви також повертали всі витрачені очки талантів, пов'язані із цільовим талантом, і котрі знаходилися нижче нього. Тепер же ви прибираєте лише необхідне очко таланту, а якщо порушуються зв'язки дерева, котрі не дадуть вам зберегти білд, вони виділятимуться червоним, що доволі наглядно та зручно, особливо коли ви експериментуєте з талантами. Далі Dragonriding. Було додано нові таланти для прокачки польотів, котрі зосереджені переважно на регенерації витривалості нашого дракона. Як от Second Wind, котрий поповнює одне очко витривалості, коли нам потрібно, маючи до трьох зарядів, або Swift Skimming, котрий пришвидшує регенерацію витривалості, коли ви знаходитеся біля землі. Також тепер таланти можна міняти в будь-якій зоні без необхідності бігати до тренера. До речі, блізи нарешті почули прихильників класичних польотів на маунтах і додали таку можливість на Драконячі острови, але з невеликою умовою – отримати досягнення першопроходця Драконячих островів, відвідавши всі зони доповнення. Навчившись по-різному літати в Dragonflight, ви також будете здобувати відомість із новою фракцією десять два Вартовими сну. І крім звичної косметики, у них на вісімнадцятому рівні можна отримати безкінечну руну посилення, що буде вельми корисно у підкоренні складнішого контенту. Ну а який контент без нагород? І тут я підходжу до багатьох змін, пов'язаних із екіпіруванням. По-перше, відбулися зміни в отриманні нагород Великого сховища. Тепер вам потрібно здолати менше босів нового рейду для отримання нагороди. А для нагород за підземелля тепер будуть зараховуватися пройдені данжі на рівнях складності героїчний, міфік нуль і навіть підземелля подорожей в часі. Це дає можливість гравцям, котрі надають перевагу підземеллям різної складності, отримувати достойні нагороди та мати можливість з часом покращувати свій item level.
По-друге, в десять два будуть нові види гербів, котрі використовуються для прокачки екіпірування під назвою Dreaming. Також чотирьох рівнів для різного рівня ітем левелу. А ще герби нижчого рівня можна буде обмінювати на герби вищого рівня, але за умови, що ви заповнили всі комірки екіпірування предметами ітем левелом не нижче, ніж потрібен для переходу між рівнями гербів. До речі, герби перекочували на вкладку валюти і більше не займають місця в інвентарі та є одразу цілими, без фрагментів, як було у другому сезоні. Але що важливо відмітити, це те, що знизилися ліміти на щотижневе отримання гербів. Адже в другому сезоні ми могли отримати до ста п'ятдесяти фрагментів, що відповідає кількості в сто п'ятдесят гербів третього сезону. Але ліміт в третьому сезоні становить дев'яносто гербів, що знижує потенціал до покращення предметів у людей, котрі активно фармили герби. Але, за словами Blizzard, не повинні зачепити більшу кількість гравців, котрі і так не досягали ліміту. Проте ще є позитивні зміни. Тепер, якщо ви досягли тижневого ліміту гербів, наприклад, другого рівня, і повинні отримати в нагороду за, припустимо, підземелля ще кілька гербів, вони автоматично конвертуються в герби першого рівня, що з часом дозволить вам обміняти їх на герби вищого рівня і отримати профіт, також не обмежуючи себе у проходженні активностей нижчого рівня, наприклад, допомагаючи друзям в рейді нормальної складності чи низькому ключі. Хороші зміни відбулися в каталізаторі творіння, за допомогою котрого ви можете отримати елементи сету вашого класу. Тепер він буде відкриватися одразу на першому тижні сезону, та ви почнете накопичувати заряди для перетворення речей, і відповідно зможете отримати повний сет значно раніше, навіть не отримуючи сетові предмети з інших традиційних джерел. Ну і наостанок цікава зміна в інтерфейсі гри. Тепер ви можете в налаштуваннях вибирати колір тла вікна завдань із чотирьох запропонованих варіантів. Це невелике, але дуже приємне покращення, котре для когось може бути важливіше будь-яких апгрейдів предметів. Такі ось цікаві неочевидні зміни відбулися з релізом патчу десять два для Dragonflight. Пишіть в коментарях, які ще зміни я пропустив і що вам найбільше сподобалось чи не сподобалося в патчі. Дякую за увагу та до нових зустрічей в цікавих та хороших іграх на каналі ViaViS U A.